Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой, і сьогодні ми продовжуємо розмірковувати над рядками Святого Письма. І я намагаюся давати контент, який буде корисний для українських військових, для капеланів українського війська, ті слова Святого Письма і роздуми, які, можливо, будуть підбадьорювати або якимось чином зміцнювати дух нашого війська. Сьогодні пропоную вашій увазі перша книга Самуїла, сімнадцятий розділ. Буду вибірково читати окремі вірші, але пропоную кожному з вас цей розділ цілком прочитати і глибоко над, замислитися над деякими важливими там темами. Сьогодні я хотів би говорити про принципи Давида, і, можливо, ми торкнемось лише одного принципа за один раз, а наступного разу розглянемо інші. Отже, перша книга Самуїлова, сімнадцятий розділ, читаю деякі вірші. Кожного дня Голіаф зупинявся і кричав шерегам ізраїльтян: «Чому ви прийшли сюди і вишикувалися до бою? Беріть з-поміж, виберіть з-поміж себе когось, нехай він спуститься до мене. Якщо він зможе побороти і вбити мене, тоді ми будемо вашими слугами. А, але якщо я переможу і вб'ю його, тоді ви станете нашими рабами і служитимете нам». Потім філістимлянин додавав: «Сьогодні я кидаю виклик вишикуваним у лаву ізраїльтянам. Виберіть чоловіка і поборемося». І кожного дня, чувши слова цього філістимлянина, Саул та військо ізраїльське налякані відступалися. Давид сказав Саулу: «Нехай ніхто не журиться через цього філістимлянина». Тоді прийшов на це місце, на поле бою, власне, Давид, який прийшов до своїх братів, щоб принести їм їжу, ну, виконував таку волонтерську діяльність. Це я роблю невеличкий коментар між цими рядками. Здійснював волонтерську діяльність, приніс продукти харчування для війська, для командування, для своїх братів рідних і старших, які були у війську. І ось він був свідком цього діалогу, і коли це все довго відбувалося, я там частину тексту випускаю, він е, приходить з такою пропозицією. Давид сказав Саулу, це царю ізраїльському. Давид сказав Саулу: «Нехай ніхто не журиться через цього філістимлянина, бо я, слуга твій, піду на битву з ним». Саул заперечив Давидові: «Ні, ти не можеш з ним битися, тому що ти навіть і не солдат. А Голіаф з юності приймав участь у битвах». Але Давид сказав Саулу: «Твій слуга пас батькових овець. Коли на овець нападав лев чи медвідь і тягнув вівцю з отари, я біг за ними, бив і звільняв вівцю з пащі. А коли звір кидався на мене, я хапав його за хутро і забивав до смерті. Твій слуга убив лева й ведмедя, і цим необрізаним филистимлянином, і з цим необрізаним филистимлянином станеться те саме, бо він зганьбив е, військо живого Бога». Тоді Саул погодився з Давидом: «Іди, і хай Господь буде з тобою».
Наступний текст. Філістимлянин йшов назустріч Давідові все ближче і ближче. Його щитоносець ішов перед ним. Він окинув оком Давида і, побачивши, що той був ще хлопчаком, рум'яним та ставним, не сприйняв його всерйоз. Він сказав Давидові: «Чи я собака, що ти з дрючком ідеш на мене?» І філістимлянин прокляв Давида своїми богами. «Іди но сюди, – сказав він, – я віддам твоє тіло птахам небесним і звірам польовим». Давид відповів філістимлянину: «Ти йдеш на мене з мечем, списом і щитом, а я виступив проти тебе в ім'я всемогутнього Господа Бога війська Ізраїльського, якщо, якого ти зневажив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, і я тебе вб'ю. Я відрубаю тобі голову, віддам е, тіла філістимського війська птахам небесним і звірам земним. І весь світ дізнається, що в Ізраїлі є Бог». Ну, досить до цього місця я зачитаю. Далі йде текст, і який сповіщає нам про те, що Давид переміг Голіафа. Але, власне, я хотів би звернути увагу саме на один із важливих принципів із життя Давида, який буде для нас, ну, скажімо так, прикладом для наслідування. Про що йде мова? Зверніть увагу на, ну, таку рису характера Давида, як постійність. А що це значить? Це значить, що Давид, він гартував свій дух, перебуваючи в тісному спілкуванні з Богом, а ви знаєте, що Давид був псалмоспівцем. Тобто він дуже багато часу свого присвячував, ну, такому, в своєму духовному поєднанні з Богом. Він оспівав діла великі Божі, він молився багато, він молитви перекладав на такі поетизовані рядки, власне, робив вірші, які перетворювалися на пісні, які можна було співати. Це були псалми Давида. Тобто він перебував в спілкуванні з Богом, він перебував в молитві, він перебував в прославленні Бога. І коли він перебував у цьому стані, а перебував він дійсно з самих ще юних років, відповідно, формувався його характер. І ось дуже важливо, як формується характер мужа Божого. У Святому Письмі написано, що Давид муж Божий по серцю Бога. Тобто Богу подобаються такі люди, як Давид. Якщо Давид муж по серцю Бога, значить ми розуміємо, яких людей, або які риси характеру, або які е, якісь там важливі о, внутрішні такі сильні сторони подобаються Богу у певних людях. От Давид, він є прикладом. Що ж могло Богу подобатися у Давидові? Е, мабуть, дуже багато аспектів, дуже багато аспектів, але на деякі з них сьогодні ми звернемо увагу. Власне, сьогодні на один.
Давид був постоянним, в нього була це, оця постійність. Вірний був він певним принципам. І цим певним принципам він був вірним у будь-яких сферах життя, у будь-який період свого життя і у будь-яких обставинах. Тобто те, що Давид проявив під час війни, а він проявив надзвичайний героїзм, вбивши Голіафа, але насправді оцей героїзм або, або ось оця слава, вона не виникла на пустому місці. Виявляється, Давид був постійним. Коли Давид прийшов до Саула, він почав аргументи наводити Саулу. Він говорить: пошли мене битися з Голіафом. Саул задає питання: послухай, як ти можеш битися? Ти не маєш військового досвіду, ти ще не боєць. До речі, багато українців, які пішли захищати нашу рідну землю, вони не були воїнами, як в даному випадку Давид. Вони не були навченими там, ну, так глибоко якимось там військовим секретам і знанням. Навіть не мали такого, ну, вишколу досить, ну, навіть дуже потужного, взагалі нормального для будь-якого воїна. Просто отак от взяли зброю до рук і, і пішли захищати. Ви знаєте, Саул почав Давиду ось задавати ці питання. І Давид, і, і Давид відповідає, дуже цікаво. Він каже, так, я не воїн, але, але я постійний у відстоюваннях принципів. І в мене вже був попередній досвід. Він не був військовим, цим, цей досвід, але він міг цей досвід або оці мої принципи загартовувалися і застосовувалися у інших обставинах. І він говорить, коли я пас овець, і я бачив біду, що е, на овечок мого батька, а він мені доручив їх пасти і за ними спостерігати, і їх там опікувати, скажімо так, була небезпека, нападав лев або нападав медвідь, я виривав із пащі звіра оцю овечку. Тобто, коли була загроза тим речам, або тому, за що я відповідаю, тому, за що я несу відповідальність, я завжди з відповідальністю ставав на захист. Я не ховався ніколи, я завжди діяв, і ось я виривав. А якщо навіть було важко і звір не віддавав, я розривав пащу левові, я перемагав, побивав, каже, медведя. Ну послухайте, про що це говорить нам? Це говорить, що Давид був таким з постійним войовничим духом, або з постійним а, почуттям справедливості, або з постійним а, почуттям глибокої відповідальності за те або за тих, за кого він несе відповідальність перед Ну, наприклад, в даному випадку перед батьком і так далі. Ви знаєте, це дуже цікаво. І ось цей принцип постійності і навіть принцип зростання застосовується у житті Давида і призводить до великого героїчного вчинку, до побиття, до перемоги над Голіафом, а потім до того, що Давид стає взагалі дуже прославним мужнім воїном. Що це за принцип? Принцип постійності. Постійно потрібно мати певні принципи, а принципи дає перш за все нам Бог. Звісно, Бог може давати ці принципи нам, життєві важливі принципи, опосередковано, через культурні якісь там традиційні наративи, через літературу, через просто внутрішнє почуття е- сумління, совісті, сумління. Воно нам підказує, як правильно, що гідно, а що не гідно для істинного е- чоловіка е- або жінки, або взагалі просто людини. Що правильно, що неправильно. Звісно, Бог нам о, підказує ось ці важливі принципи життєві, духовні. Але найперше і глибоке джерело для здобуття таких істин про принципи, звісно, це є Святе Письмо. От Давид, він любив читати Святе Письмо, про це свідчить сто вісімнадцятий псалом, він дуже заглиблювався у рядки е, Біблії. А, от. І це для нас приклад. Коли ми маємо принципи, ми маємо ці принципи застосовувати будь-де, не обов'язково лише в екстремальних умовах на війні. Тобто, якщо ми виступаємо за справедливість, то ми виступаємо за справедливість і в військовий час, і в мирний час, і в громадському середовищу, висловлюючи свою громадянську позицію, коли війни нема, і коли війна наступає, ми проявляємо знову ж таки ось цей принцип, тільки він уже більш таки переходить на новий щабель, стає мілітаризованим, уже зі зброєю в руках, ми далі відстоюємо, але ті ж самі принципи. Принципи відповідальності, принципи справедливості. Якщо я чоловік, якщо я українець або жінка, неважливо, просто українець, і я маю відповідальність. А мати має за дитя, батько має за дружину і за дітей. Ми маємо за своїх близьких. Українці мають відповідальність за Україну. У будь-якій сфері має проявлятися наші оці, ну, оця жага до встановлення справедливості і захисту, захисту тих, хто потребує, у, потребує нашої допомоги. Колись це були овечки у Давида, він захищав овечок, але дуже звитяжно. Здавалось би, ну що таке овечка? Але він ставився до цього серйозно, навіть ризикував життям заради якоїсь овечки, вступаючи в батл то з медведями, то з левом і так далі. І ось оцей принцип допоміг Давиду стати тим, ким він став. А я підкреслюю, Давид був по серцю Бога. Значить, оцей принцип глибокої відповідальності за оточуючих, за ближніх, який проявляється потім в звитяжній боротьбі, будь-якій, в тилу або на фронті, в військовий час, або в мирний. Це було в Давидові завжди. Це дуже важлива деталь. Плюс дуже важлива деталь – це деталь зростання. Давид спочатку почав, умовно кажучи, свій досвід боротьби там практикувався, практикував на левах і на медведях, а закінчив уже на Голіафові і на багатьох тисячах ворога, ворогів його народу, филистимлян і інших. І це дозволило, дозволило йому виконати волю Божу. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб ми дійсно пам'ятали, що воля Божа полягає в тому, щоб ми мали принцип відповідальності, і щоб ми мали принцип постійності, і ми завжди були вірними Богу і нашим ближнім, до яких Бог нас приєднав. Відповідали перш за все за своїх, за свою сім'ю, за своїх ближніх, за всю весь український народ, коли Бог дасть нам таку можливість. А сьогодні Бог дав нам таку можливість підніматися по цим щаблях, по цим е, таким е, від, е, <clears throat> до, йти до гри по цим ступеням, да? Тобто починаючи з е, відстоювання якихось принципів у просто суспільстві, там, в громадянському просторі, і піднімаючись уже до захисту держави на е, рівні, ну, фактично вже початку майже Третьої світової війни, або принаймні самого великого військового конфлікту, який відбувся, підкреслюю, у третьому тисячолітті. Саме великий військовий конфлікт третього тисячоліття. Бог сподобав нас тут сьогодні проявляти себе. Хай Бог благословить нас постійністю. Закінчиться війна, ми маємо продовжувати відповідати за ближніх, любити українців, бути звитяжними за них і в мирний час, один одного підтримувати, мати оце братерство. Ось ця історія Давида нам нагадує про це. У Давида багато ще інших аспектів, яких ми можемо навчитися від нього. І ми про це поговоримо вже завтра, наступний день. Але сьогодні ми говорили про принцип постійності і зростання нашої відповідальності. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякую вам за підтримку, за молитви, за розповсюдження цього контенту. Робіть перепост, пишіть коментарі. З Богом!